У чиновників, що служать державі та народу, не може бути особистого життя. За таким принципом живе Європа та увесь цивілізований світ. А от Конституційний суд України минулого тижня ухвалив рішення, яким обмежив доступ суспільства до інформації про особисте життя українських посадовців, і депутатів, і урядовців, і різних можновладців. Відтепер уся ця чиновницька гвардія зможе приховувати як мінімум статки своєї родини, прикриваючись свіжим рішенням не в міру прихильного до влади Конституційного суду України. Детальніше у сюжеті Анни Бабінець.
О какой сладкой жизни вы говорите, я не знаю. Там и обсуждаете все время тему моей семьи. Хочу сказать, что я вам не завидую.
Так відповів Віктор Янукович журналісту Мустафі Найєму на питання, як гаранту вдається покращувати своє життя у той час, коли у інших українців воно лише погіршується. Віктор Янукович з розумінням ставиться до уваги, яку приділяють представники громадянського суспільства його діяльності як публічної особи, в тому числі до інформаційних запитів, які мають особистий характер. Водночас законодавство не вимагає від посадових осіб оприлюднення договорів майнового характеру та надавати іншу інформацію, ніж зазначено в декларації про доходи. Це відповідь на один з численних запитів Т В І до президентської канцелярії щодо Межигір'я. Із неї, із відповіді нашому колезі Мустафі Найєму, зрозуміло, що Віктору Януковичу не дуже подобається питання про його сім'ю та власність. Завдяки Конституційному суду він тепер на них може взагалі не відповідати.
Право на приватне та сімейне життя є засадничою цінністю, необхідною для повного розквіту людини в демократичному суспільстві.
Наші чиновники не хочуть, щоб ми про них багато знали. Одна з їхніх найбільших таємниць – це скільки вони насправді заробляють і скільки витрачають. А щоб громадяни України чітко розуміли своє місце в бюрократичній системі координат, до справи підключили головного тлумача найвищого закону країни. Цікаво, що із питанням про те, що можна вважати конфіденційною інформацією про особу, до Конституційного суду звернувся той, кому воно болить найбільше – Жашківська районна рада Черкаської області. І, напевно, саме для жашківських депутатів Конституційний суд пояснив.
Поширення даних про таких фізичних осіб, членів сім'ї, що можуть стати відомими в результаті поширення інформації про саму посадову особу, крім випадків, визначених законом, може призвести до порушення їх конституційних прав, зашкодити гідності, честі, діловій репутації тощо.
Ми попросили юриста перекласти людською мовою рішення Конституційного суду від двадцятого січня дві тисячі дванадцятого року, яке його голова Анатолій Головін зачитував півгодини.
От воно тут, я думаю, дещо буде полегшувати чиновникам їх намагання приховувати інформацію, тому що Все, що буде стосуватись членів сім'ї, вони завжди будуть казати, бачите, Конституційний суд сказав, лише за їх згодою. Коли мова піде про декларування доходів е, державних службовців, то буде намагання ухилитись від декларування е, доходів членів сімей.
Можете згадати, скільки податків заплатили, коли свій банк продавали?
Ні, не можна, не пам'ятаю.
Декларування доходів – святий обов'язок для всіх українських чиновників. В Україні декларація про доходи нерідко чи не єдине офіційне джерело інформації про спосіб життя посадовця. Так, наприклад, коли у грудні дві тисячі десятого року головою Нацбанку став майже нікому невідомий тридцятичотирирічний Сергій Арбузов, чи не найважливішою інформацією про нього став рядочок з його декларації. Там було зазначено, що молодий донеччанин за попередній рік заробив сто п'ятдесят мільйонів гривень. Арбузову довелося пояснювати громадськості, звідки в нього такі прибутки. Процедура не з приємних.
Конституційний суд трошки спростив нашим чиновникам життя в плані того, що створив певні перешкоди в доступі до інформації.
А зараз ми пояснимо, чому владі так важливо захистити конфіденційність родичів посадовців. У нашій країні серед політичної еліти прийнято переписувати все майно на дружин, чоловіків та батьків. Тому об'єктивна картинка про майно чиновника може скластися лише після отримання інформації про статки його родини. А тепер приклад. Ось декларація про доходи недавно призначеного міністра фінансів, екс-голови ес бе у Валерія Хорошковського. Загальна сума доходу пана Хорошковського у дві тисячі дев'ятому році склала майже шість мільйонів гривень, а його родини – понад тридцять шість мільйонів. Ось його ж декларація за дві тисячі десятий рік. Дохід пана Хорошковського трошки зменшився до п'яти мільйонів гривень. А от його сім'я заробила значно більше – сорок один мільйон. Того ж року члени сім'ї Хорошковського отримали подарунків та матеріальної допомоги на півтора мільйони гривень. Попереднього року подарунків сім'ї не було. Така інформація може свідчити про корупційні дії, адже дорогі подарунки родині високопосадовця – привід для підвищеної уваги з боку компетентних органів.
На запити журналістів з проханням надати копію декларації можуть, посилаючись на це рішення Конституційного суду, зазначати, що ми можемо оприлюднити цю декларацію лише за згодою членів сім'ї.
У журналістів не виникало потреби вишукувати інформацію про чиновників через їхніх родичів, якби дані про самих посадовців були відкритими. Як, наприклад, на цьому британському сайті, який має промовисту назву They work for you – вони працюють на вас. Тут кожен британський виборець може легко отримати всю інформацію про парламентарів – від голосувань та відвідувань парламенту кожним окремим обранцем до витрат на відрядження, зарплати персоналу, комп'ютерні послуги. Українська Верховна Рада приховує таку інформацію як найдорожчий скарб. Нещодавно апарат парламенту відмовився надати журналістам навіть імена помічників народних депутатів, які, зауважте, перебувають на державному утриманні.
І ще, чому Конституційний суд взявся охороняти приватне життя родичів політиків саме зараз? Цієї осені вибори до Верховної Ради. Закон зобов'язує всіх кандидатів у народні депутати, а їх будуть тисячі, оприлюднювати декларації про свої немаленькі доходи, а вони можуть суттєво відрізнятися від прибутків переважної більшості їхніх виборців. Серед претендентів на мандати буде чимало діючих бюрократів. І якщо громадськість отримає таку велику дозу інформації про рівень життя українських чиновників, це може призвести до непередбачуваних наслідків, а владі потрібен лише прогнозований результат.